В першому читанні законопроект про посилення мобілізації продовжують вносити до нього зміни та поправки.
Амінь.
<laughs> Визначатися, що дана особа ухиляється від мобілізації. Тільки можна нецензурно виражатися, що там виходить на кінці. Тобто, що в лоб, що по лбу, посилення відповідальності щодо ухилянтів, зменшити призовний вік щодо мобілізації, скасування відстрочки від мобілізації відносно депутатів. Я адвокат Андрій Бур'янський. В цьому відео ми розглянемо, які зміни станом на середину березня 2024 року вже внесено депутатами до законопроекту про посилення мобілізації. Тобто про ті зміни, які вже відомо. Так, за наявною інформацією, депутати досі сумніваються та сперечаються щодо внесення таких мір відповідальності та обмежень щодо ухилянтів від мобілізації, як арешт рахунків, обмеження та заборона керування транспортними засобами та заборона виїзду за кордон. Ну, по забороні виїзду за кордон так зрозуміло, ніхто і так не може виїхати за кордон. Навіщо щодо цього приводу сперечатися, мені взагалі не зрозуміло. Щодо арешту рахунків, ну, досить цікаве питання, яким чином це буде вирішуватись. Можливо, підуть по тій же схемі, що і наразі діє щодо арештів боржників з боку приватних і державних виконавців. Тобто дані виконавці за наявності відповідного боргу арештовують рахунки, і в тому числі банківські картки боржників. І при цьому в період воєнного стану дані особи мають право розблокувати дані рахунки на певну суму, там близько 17 тисяч гривень. Тобто боржник може користуватися цими коштами в розмірі до 17 тисяч гривень навіть за наявності арешту на його рахунку. Я про це вже знімав відео, ви можете ознайомитися з ним за посиланням, яке я залишу під цим відео. Тому, якщо депутати підуть таким шляхом, ну так, можливо, це і буде працювати. Але ж не зрозуміло, яким чином будуть визначати ухилянтів, чи по адміністративному праву, чи по кримінальному, тобто в зв'язку з якими нормами будуть визначатися, що дана особа ухиляється від мобілізації. Як відомо, у нас є і адміністративна відповідальність за ухилення від мобілізації, і кримінальна. Можливо, об'єднають обидві ці відповідальності і за будь-яких підстав особу ухилянта будуть притягувати до відповідальності. Ну, поки це все ще балачки, не зрозуміло, що буде наразі. Щодо обмеження права керування транспортними засобами, ну тут я вважаю, слід звернути увагу, що яким чином можна, наприклад, обмежити право керування транспортним засобом професійному водію або там таксисту, далекобійнику, або іншій особі. Тобто це ремесло, за яким він заробляє гроші, це єдиний його дохід. Тобто це, по суті, порушення норм Конституції, так як не можна особу позбавляти його єдиного доходу, згідно якого він живе. Яким чином депутати обійдуть ці положення або взагалі наплюють на це, ну, також це ще не зрозуміло. Тобто ще з цього приводу йдуть певні дебати з боку депутатів. Наразі все-таки є підстава вважати, що щодо аспірантів залишать право на відстрочку від мобілізації. Причому незалежно від того, Чи є даний аспірант на державній формі навчання або на контрактній, тобто чи за нього оплачує держава, чи він самостійно за себе оплачує за навчання. Вбачається, що дані особи будуть мати право на відсрочку, але за певних умов. Якщо навчання проходить по вищестоящій лінії. Тобто, якщо ви, наприклад, юрист і отримали відповідну освіту по правознавству і так далі, то ви вже можете для того, щоб отримати право на відсрочку, поступити на аспірантуру, і причому незалежно на державну, на контрактній формі, і тоді у вас буде право на відсрочку від мобілізації. Якщо ж ви, маючи правову освіту, вирішите отримати іншу освіту або поступити в аспірантуру, скажімо, з економічною спеціальністю, то тут уже ви втратите право на відсрочку. В принципі, тут все зрозуміло, мабуть, обґрунтовано і доцільно, так як всім зрозуміло, що як тільки було введено воєнний стан і виникли підстави для відсрочки, то досить багато вже зрілих чоловіків поступили на навчання тільки з тою метою, щоб ухилитися від мобілізації. Ну, депутати намагаються це прибрати. Але ж мають бути певні ж межі щодо цього, тому що такими засобами можна взагалі зруйнувати систему освіти в Україні, і в неї просто не буде майбутнього. Ну, є надія, що все ж таки депутати з цього приводу ухвалять виважене рішення, хоча це і не так часто буває. Ну, депутати начебто все ж таки планують залишити право на відсрочку за особами, які здійснюють догляд за особами першої, другої групи інвалідності. Про третю ми вже не кажемо, там тільки якщо особа потребує постійного догляду. В якій саме редакції і що воно залишиться, наразі толком невідомо. Як на мене, то на начальній стадії цього законопроекту була досить цікава норма, згідно якої сама особа з інвалідністю, тобто інвалід, визначав, хто за ним буде здійснювати постійний догляд. І писав відповідну заяву, що там я такий-то, такий-то, бажаю, щоб за мною здійснювався догляд з боку такої-то особи. Це, по-перше, відкидало всі інших осіб, так як відомо, що по тій підставі, що здійснюється догляд за особами першої, другої групи інвалідності, могли отримати відсрочку і кілька осіб. В даному випадку це депутати намагаються усунути. І залишиться тільки те, що на яку особу інвалід написав заяву, та й буде здійснювати за ним догляд і відповідно мати право на відсрочку. Оце якраз доцільна і, як на мене, нормальна норма. А чи вона залишиться, оце невідомо. У мене особисто є сумніви, тому що таке враження, що все, що нормальне і виважене, навіть коли вона потрапляє через руки депутатів і в кінцевому випадку це ну, просто тільки можна нецензурно виражатися, що там виходить На кінці. Коли це зміниться, також не зрозуміло. Ну, звісно, залишать право на відстрочку для батьків, у яких є троє і більше неповнолітніх дітей. Ну, тут взагалі все зрозуміло, і тут і можна і не чіпати цю норму, так як це має бути безумовно. Далі, все ж таки, депутати планують зменшити призовний вік щодо мобілізації з 27 років до 25. Ну, взагалі-то не зрозуміло, чому це не було зроблено раніше. У президента з 30 травня 2023 року вже лежить на підписанні ухвалений депутатами, тобто прийнятий Верховною Радою закон, який він не підписував. З яких підстав він не підписував, незрозуміло. Це потягло за собою купу моментів щодо недостатка військовозобов'язаних і військовослужбовців, проблеми з мобілізацією і так далі. Взагалі, я таки не почув від президента, з яких підстав він не підписав даний закон. Ну а зараз, скоріше за все, це буде внесено вже за пропозицією Кабміну, і все ж таки буде зменшено призовний вік, і вже з 25 років зможуть мобілізовувати військовозобов'язаних осіб. Тобто з набуттям 25 років призовник змінює свій статус на військовозобов'язаний і буде підлягати мобілізації. І має змінити своє приписне на військово-обліковий документ. А ось щодо поліцейських досить така цікава ситуація. Нібито депутати планують позбавити поліцейських, органів прокуратури, НАБУ та інших права на відстрочку від мобілізації, і при цьому їм буде надано бронь. Тобто, що в лоб, що по лбу. Ну, теж незрозуміло. Вже багато хто казав, що особи, які пройшли відповідну підготовку, які мають досвід володіння і використання зброї, які взагалі, згідно закону про нацполіцію, зобов'язані здійснювати охорону і безпеку і порядок в Україні, а по суті саме це в тому числі мають здійснювати військовослужбовці в зоні бойових дій. Ці особи будуть мати бронь від мобілізації. Причому навіть не зазначено і не підтримано ті пропозиції, коли писали, що так, поліцейські мають здійснювати охорону порядку на території всієї України. Але чому, скажімо, третину цих поліцейських, ну, скажімо, на півроку не можна відправляти на фронт безпосередньо в зону бойових дій? Це досвід, це певні наслідки щодо посилення обороноздатності України, причому значне посилення. І через півроку, звісно, буде ротація на наступну частину категорії поліцейських. Ну, я не тільки про поліцейських кажу. Це у нас органи прокуратури, НАБУ, служби безпеки, економічної безпеки. У нас багато органів, служби судової охорони. Ну, тобто цих органів багато. Ну, а тепер для тих, хто забув, я нагадаю, які взагалі, крім вищевказаних мною змін, планується внести до даного законопроекту щодо посилення мобілізації. Ну, по-перше, депутати планують вручення повісток в електронній формі.
Ну, це ви вже чули, і саме цим законопроектом планується це ввести в дію. Тобто будь-який військовозобов'язаний може отримати відповідну повістку до ТЦК в електронній формі. Як це буде реалізовано? Ну, це досить складно, про це я вже казав в минулих своїх відео. Якщо вам цікаво, можете подивитися, на моєму каналі є про це вже відео. І при цьому для військовозобов'язаних виникають нові обов'язки, які саме він має зареєструвати електронний кабінет військовозобов'язаного, тобто самостійно зареєструватися і таким чином стати на облік або обновити свої дані як військовозобов'язаний. Причому оновлювати ці дані це буде обов'язок військовозобов'язаного, причому в певний строк та час. Також законопроект зазначає посилення відповідальності щодо ухилянтів. Там пропонувалося штрафи збільшити в 10 разів, тобто замість 1700 – 17 тисяч або навіть до 100 тисяч чи 170 тисяч довести ці штрафи за ухилення від мобілізації та невиконання вимог і правил щодо військового обліку. Для ухилянтів планується ввести обмеження, по суті, арешт на їх майно, тобто як рухоме, так і нерухоме. Ну, опять же, це в нас іде по аналогії з виконавцями приватними та державними щодо боржників. Вони саме так діють. Звісно, особа, яка підозрюється в ухиленні від військового обов'язку, не зможе отримати ні кредити, ні користуватися будь-якими пільгами від держави. Ну, в принципі, це і так зрозуміло. Буде скасовано право на відсрочку від мобілізації для тих чоловіків, у кого дружина має третю групу інвалідності. Також, якщо викладач навчальних закладів не працює на повну ставку, він також втратить право на відсрочку. А це вже суттєве, тому що досить багато вчителів та вихователів в навчальних закладах працюють, ну, там на 75% ставки, 85%. На повну ставку дуже мало хто працює. Це також може завдати певну шкоду освіті України. Вона і так наразі дуже слабка, як на мене, з урахуванням цих всіх дистанційних навчань, карантинних обмежень і так далі. А ще зрізати під корень самих вчителів, які хоч якось здійснюють і підтримують це навчання. Ну, яке буде майбутнє в Україні, це таки можна здогадуватися. Буде значно погіршено стан тих осіб, які отримали відсрочку в зв'язку з постійним доглядом, скажімо, за своїми родичами або особами з ближнього оточення. Так як якщо ці особи не будуть мати там першу чи другу групу інвалідності і статус, що вони потребують постійного догляду, або будуть інші особи, які можуть за ними доглядати, то ці всі особи втратять право на відсрочку. В даному законопроекті ще багато змін. Там і зміни щодо проходження військової служби, щодо надання відпусток військовослужбовцям.
порядку їх звільнення. Ну, про це, якщо цікаво, напишіть в коментарях, я зніму окремо відео. А чого ми не побачили в даному законопроекті досі? Як на мене, ми не побачили все ж таки скасування відстрочки від мобілізації відносно депутатів. Чому, наприклад, в Ізраїлі, в Британії, в США всі, в тому числі і посадові особи, уряд, представники уряду, працівники уряду, вони всі підлягають військовій службі. Причому не формальній, десь там в штабі ад'ютантом його превосходительства, а безпосередньо в зоні бойових дій. А у нас ні депутати, ні їх діти, ні представники і працівники уряду. Ви когось бачили, щоб вони проходили мобілізацію та військову службу безпосередньо в зоні бойових дій? Ну, не можу сказати, що ніхто не проходив. Є особливо поважні особи, які дійсно, будучи депутатами або будучи колишніми депутатами, все-таки прийшли до лав ЗСУ і наразі виконують відповідні обов'язки військової служби. Але це крапля в морі. Я вважаю, що в законі про мобілізаційну підготовку та мобілізацію та взагалі щодо посилення мобілізації має бути не знизу, а зверху. Тобто саме посилення мобілізаційних заходів має початися з президента, депутатів, уряду. І от коли народ побачить, що саме ці особи безпосередньо, пусть там на ротаційній основі чи якимось чином виконують свої обов'язки в зоні бойових дій, військовий обов'язок виконують, то, можливо, і народ буде по-іншому відноситися до цього. А можливо, і депутати, коли хоч раз побудуть в окопах і в зоні бойових дій, то вже по-іншому будуть направляти кошти на ремонт бруківки, ремонт мостів чи інші там поліпшення та ремонтні роботи, як це ми маємо вже третій рік воєнного стану. Не побачив я в даному законопроекті суттєве покращення майнового стану військовослужбовців і осіб, які отримали інвалідність в зв'язку з військовою службою чи іншим. Тобто не видно, щоб взагалі-то там є пропозиції, щоб оплачувати там більше 200 тисяч особам, які здійснюють виконання своїх обов'язків безпосередньо в зоні бойових дій, що називається на нулі. Але де це все? Чому воно не ухвалено? А ви подивіться на тих військовослужбовців, які отримали травми або, не дай Бог, інвалідність. Фактично, вони з боку держави кинуті на призволяще. Вони мають доводити, що у них є і певна інвалідність, що вони мають право на певну грошову допомогу і виплати з цього приводу. А з боку державних службовців вони ще й будуть відмовляти і беріть, ідіть судіться кілька років з цього приводу. А потім в бюджеті зазначать, що зараз грошей немає, чекайте. Та ну це так не має бути. Має бути так, що, не дай Бог, військовослужбовець отримав поранення, інвалідність і так далі. Він має знати, що держава вже автоматом підготувала для нього певне місце, де буде він лікуватися, де він буде проходити реабілітацію. А якщо це неможливо і його буде комісовано за станом здоров'я, то він отримає відповідну місце роботи за бажанням, певну оплату, грошову допомогу, і не потрібно ніяких взагалі звернень. Є факт, що він проходить військову службу, є посвідчення учасника бойових дій, яке зараз теж багато хто з військовослужбовців так і не отримав. Є факт його інвалідності. Все. Цього достатньо, і вже мають йти наперед йому виплати, а не він має бігати на все. Я розумію, що грошей нема, але якщо подивитися в ті корупційні скандали, які постійно наразі проходять, що в адміністрації президента, що в Мінобороні та в інших етіх, то там видно, що грошей там достатньо. Питання в тому, куди вони йдуть і в чий карман. Ну, ви бачили останній раз, яким чином і що саме зроблено для боротьби з корупцією? Ну, нічого не робиться. Я не побачив в даному законопроекті значного скорочення штату державних службовців. Вбачається, що в період воєнного стану як мінімум на 50% можна скоротити стан осіб, які отримують відповідний дохід від державної служби. І цих осіб можна залучити і як на підприємства безпосередньо для роботи на підвищення обороноздатності України, так і в інших випадках. Це буде, по-перше, економія бюджету, по-друге, розвиток відповідного підприємництва та інших частин економіки. Це взагалі, коли Україна перейде на військові рейки? Не хочеться ставити на приклад, але Росія перейшла. Як би там ні було, що там, ну вони перейшли. А в нас, ну тільки зараз ми бачимо якісь більш-менш позитивні підвижки щодо розробки дронів та ударів по важливим військовим об'єктам на території Росії. Але це третій рік війни. А де міни, а де снаряди? Ну невже в нас в Україні неможливо, ну не знаю, там закрити якусь частину метро або виділити та і налаштувати там виробництво боєприпасів? Або в інших містах, які, ну, є в Україні міста, де неможливо пробити будь-якою ракетою. Чому там не створюються відповідні виробництва? Можливо, вони, звісно, створюються, нам про це невідомо, але результату нема. Всі військові кажуть, що результату немає. Що вони забезпечуються більш як наполовину з боку волонтерів та власними коштами. Чому це так? Ну, всього цього я не побачив в цьому законопроекті. Хоча, перш за все, я тут погоджуюся з генералом Кривоносом, який зазначає, що мобілізаційні заходи – це не тільки схопити чоловіка і направити його на фронт, а це, перш за все, організація економіки, виробництво зброї, підвищення обороноздатності. Це купа інших питань. А чомусь адміністрація президента зазначає, що і ставить в кут тільки те, що ось мобілізація – це у нас тільки питання щодо призиву військовозобов'язаних на військову службу. А яким чином вони мають проходити цю військову службу, яким чином вони будуть вдягнені, озброєні, на чому вони будуть воювати, ну, це таке собі питання. Будемо розраховувати на допомогу Заходу. А ми бачимо, яка ситуація зараз в США, взагалі невідомо. Вбачається, що треба робити висновки. Ну, чомусь. Але чомусь ні адміністрація президента, ні депутати не зробили належних висновків навіть на третьому році війни. І нагадаю, що Україна була на момент розпаду Радянського Союзу дуже і дуже сильною державою. Вона виробляла купу військового озброєння, ракети, в тому числі і ядерні. Чому наразі я у жодного з політиків не чув слова, що якщо Росія буде погрожувати нам ядерними ударами, ми швидко відновимо ядерну програму. Чому це не зроблено? Росія постійно ставить свої там червоні лінії. Так чому ми не зазначимо, що ще одна погроза з боку навіть того ідіота Медведєва щодо ядерної зброї, то Україна поставить на рейки всі, відновить всі програми ядерного стримування. І я думаю, що за наявності певного досвіду та спеціалістів це можливо зробити. Або хоча б казати про це. Давайте завершувати, тому що якось досить це сумно вирісовується. Має бути все ж таки певна надія. Ну а щодо даного законопроекту, то до вищевказаного можу додати, що, ну, на мій погляд, до кінця квітня, то і початку травня навряд чи даний законопроект буде проголосовано та ухвалено депутатами. Ну, це моя особиста думка. Тобто чекати набуття чинності даними нормами ближче, ніж травень, червень місяць не варто. Тому у вас є певний час підготуватися з урахуванням того, що я вказав, і з урахуванням тих змін, які постійно пропонують певні депутати, вносячи певні правки та зміни. З вами був адвокат Андрій Бур'янський. Якщо це відео було вам корисне, поставте лайк, дзвіночок, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити інші корисні поради та новини від адвоката Андрія Бур'янського. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!